Ми готуємо журналістів, рекламістів, комунікаторів. Але як бути актуальним, коли штучний інтелект вже переписує правила гри? Це є можливим. Ми, тренери Академії української преси, створили проект під назвою EDU-AI, щоб викладати ці теми впевнено, цікаво і практично. Ми хочемо не просто вчити, а навчати по-новому.
EDU-AI – це авторська методика для викладачів комунікативного циклу. У програмі ще інструменти, адаптація під навчальні плани, робота з кейсами. Ви отримаєте готові рішення, практику та підтримку колег-однодумців. Ми покажемо, як інтегрувати штучний інтелект у навчальний процес і надамо інструменти, які змінять ваш підхід до викладання. Ви відчуєте, що вже готові до майбутнього і навіть на крок попереду.
Отже, запрошуємо вас на тренінг EDU-AI – методика використання ШІ для викладачів комунікативного циклу, тому що це освіта, яка розуміє, куди рухається світ.